Дорогі мої брати і сестриці, прокидайтеся, вітаю вас. Мене звати Андрій Ферцак, це проект «Щасливі гроші». Ми розпочинаємо і відкриваємо новий місяць. Давайте там вже починайте, вставайте, вставайте, заряджайтесь позитивом. Ми розпочинаємо. По праву руку від мене перша учасниця, яка відкриває новий сезон. Представляйся, хто ти, що ти, звідки.
Добрий день, мене звати Каріна, я творча людина, я займаюся візажем. Вирішила прийняти участь в вашій програмі.
Супер, Каріна, говориш, що творчі люди творчі у всьому. Які в тебе ще є таланти, які ти нам сьогодні, можливо, і продемонструєш?
Першу реанімацію зроблю кожному.
У тебе 100 гривень, тримай, це є твоє. Я хочу нагадати і тобі, і вам все дуже легко. Є 4 обов'язкові зупинки, є 4 обов'язкові завдання. Твоє завдання якомога менше потринькати грошей, а моє завдання зробити все для того, щоб ти протринькала все до копійки. Якщо ти будеш самою крутою, то в кінці місяця будеш мати можливість отримати скільки грошей, як ти думаєш?
$1 мільйон?
Угу. 1000 гривень готівкою. Лови свій перший конверт.
Так.
Зачитуй.
Виглядати як зірка.
Виглядає як зірка.
Ну, я як зірка кожен ранок. Легко.
Читай!
З Леодерм професійна турбота про твою шкіру. Вирушай в Леодерм за підказкою.
Вирушаємо. Проспект Червоної Калини 29А, дерматологічний центр Леодерм. Заходь. Друзі, 100 гривень є.
Ми поїхали зайцем. Ми зекономили 4 гривні.
Будь ласка, не говори це вголос всій маршрутці. Карін, чи мала можливість колись бути саме тут?
Ні, перше.
О, тут цікаво, всі дівчата люблять сюди ходити, і жінки. Так що не сидіть вдома, тепер вже можете сміло заходити. Перша зупинка Червоної Калини 29А. Леодерм. Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко.
Карино, вітаємо вас у нашому дерматологічному центрі Леодерм. Будь ласка, отримайте ваші наступні завдання. Щасти вам і успіхів!
Ну що, відкривай перший конверт. Ти перше 100% з завданням, яке ти будеш виконувати.
І мушу потратити гроші. Запитайте першого зустрічного, який його улюблений колір. І придбай будь-що такого кольору.
Далі, швидше.
Ну, це можна дешево зробити. Запитай другого перехожого, як його звати, і купити річ. Не зрозуміло.
Мене звати Андрій, ти купуєш якусь річ на букву, яка в мене починається ім'я. Ти просто не дочитала до кінця. Далі.
Назва якої починається на першу літеру його імені. Запитай третього зустрічного, яка його улюблена пісня. І заспівай її.
Як в тебе зі співами?
Ой.
Ой, добре.
<laughs> Буде весело.
Залишайтесь з нами, ми йдемо виконувати завдання. Дякую. Пішли. На все про все 5 хвилин не виконуєш завдання, з твого рахунку буде мінус 5 гривень.
Готова.
В тебе зараз є сотня. Бажаю успіху.
Дякую.
Час пішов.
Можна вас відволікти? Який ваш любимий колір?
Синій.
Синій? Що у вас є за синього кольору?
Все добре.
Саме дешеве. Підходить, давайте.
Де ти дрібні взяла?
Розміняла.
Сотню давай.
Не можу.
Давай бігом. Скільки коштує кулька?
Задурно? Дуже дякую.
Так то кульку дайте цьому чоловіку, ні.
Чекай. Це вам подарунок. Дякую.
Тільки не віддавайте її.
Дальше. Що я мала? Як звати, та? Побігли. Як тебе звати?
Богдан.
Богдан Б.
Брелок купи. 2,49, 2,50. А, побачила, що в мене телефон новий. Що береш?
Я саме дешеве.
Б. Але ще треба знайти того хлопчика, щоб йому віддати те, що продавали на букву Б.
Може, ви подаруєте нам нового бублика?
То треба розв'язати, чекайте, бо на шнурку все, я вам подарую, але.
Дякую.
Пошукай того хлопчика, який з'їсть твій бублик.
А він тут пішов. Чекай, то ти Богданчик, так? Тримай бублика. <laughs> Все. Так, пісня.
І в тебе ще залишається одна хвилина знайти людину, яка тобі...
Скажи, яку ти любиш пісню, але щось таке легеньке. <laughs> Що? Лиш вона знає.
Плач Єремій.
Плаче Ремічка, нагадай початок, будь ласочка. Завтра прийду до кімнати.
30 секунд.
На-на-на.
25.
Ну, пісня як починається?
Що іменно?
Завтра прийду до кімнати, принесу так багато.
20.
Завтра. Да-да-да.
Друзі, на годиннику стоп час. Завдання виконано. Продовжуй співати.
Все, я заспівала.
Я тебе вітаю, ти завдання зробила, давай п'ятьорик. Дякую вам.
Це, напевно, тільки тобі так може пофартити в першому завданні не витратити жодної копійки. Це тільки просити, просити бублики, просити кульки.
На кулі.
Ну ти крута.
Дякую. Я знаю.
Тримай, будь ласка, свій конверт з нашою другою зупинкою, де там теж буде чекати тебе завдання, яке ти будеш виконувати, але давай домовляємося витрачати з тобою гроші. Все ж таки.
Не знаю, не знаю. У нас завдання що зробити? Економити.
Зачитай.
Вірменська кухня – це смачно. Вірменська кухня – це Єреван.
Погано бачиш?
Так.
Серйозно?
Так. Зустрічай смачну весну в ресторані Єреван і отримай там наступну підказку. Поїхали!
Митрополита Андрея, вирушаємо туди. Вірменський ресторан Єреван. Чекай нас. Поїхали. Чим ми їдемо?
Маршруткою, але економимо.
Ні. Йдемо витрачати гроші.
Так. Ми знову ж таки не потратили.
Тут це ти не витратила гроші, і я нічого не зробив для того, щоб все ж таки цей водій взяв. Звертаюся до всіх водіїв, беріть, будь ласка, гроші наших учасників, тому що в них гроші є, вони просто не хочуть їх витрачати. Після проїзду маршрутці виходите на площі Кропивницького і так йдете вуличку митрополита Андрея 8. Саме тут є розташований ресторан Єреван, смачна вірменська кухня. Не знаю, чи переконаємося зараз саме в цьому, але завдання візьмемо 100%.
Ну, йдемо за завданням.
Пішли.
Пішли.
Долма, пахлава, лаваш і багато вірменських смаколиків має для вас ресторан Єреван. Тут ви справді зможете відкрити пікантний смак сходу, безтурботно відпочити з друзями і ситно поїсти. Адже ціни в ресторані Єреван дуже апетитні. Кращі традиції гостинності, великі порції смакоти по-вірменськи та приємний відпочинок по-українськи. Поєднуйте краще у ресторані Єреван. Зайшовши в ресторан Єреван, вперше ви відчуваєте запах смачного м'яса, а вдруге вас зустрічає неперевершена Галина. Привіт!
Привіт, Баревдзес.
Що це означає?
Доброго дня.
Саме так вітається в ресторані Єреван. Галя, знаємо, що ви приготували якесь завдання саме для нашої учасниці, так що мікрофон ваш, розповідайте.
Вітаємо вас в ресторані Єреван, і це ваше друге завдання. Тримайте.
Ой.
Я розумію, що ти хочеш їсти. Ну.
Придбай будь-що, що може служити ковриком <laughs> для йоги. Та попроси людей виконати на ньому різні асани, які ти знайдеш у цьому конверті.
Я бачу, ти не в захваті.
Так. Ні.
Взагалі, ти і йога – це речі сумісні?
Ні. Ні.
Я думаю, що так. Зараз ви переконаєтеся. Дякуємо Єреван.
Прийдеться. Так.
Так, дякую Єревану.
<laughs> Дякуємо дуже за завдання.
Дякуємо. Тут м'ясо, а ми далі виконувати завдання. Пішли.
Пішли.
Тільки тихенько, бо ми працюємо, адже Карина прийшла в перший найближчий магазин для того, щоб їй дали щось таке, що було подібне на коврик для йоги.
Кусочок, може, якогось шпалера чи ще щось, що може замінити коврик.
Таке, типу, щоб вона вас взяла і вам потім це не принесла. Можливо, якісь там є ще, тут, знаєте, допомога в студію.
Ой, дякую дуже, ви мене так виручили, я безмежно вам вдячна.
Не нас, а тебе.
Мене виручили. Я не знаю, я буду вам, приходьте до мене, я вам зроблю безкоштовний макіяж.
Вже тут пішла реклама. Дякуємо вам. Дякуємо цьому магазину, які допомогли. Пішли. На все про все.
Ну, починаємо.
На все про все.
5 хвилин.
Якщо ти не виконуєш завдання, в тебе нарешті з рахунку буде мінус.
5 гривень, а ти тільки мрієш. А!
Я просто тобі обіцяю, що ти сотню 100% не закінчиш сьогоднішнього проекту, так що бажаю тобі перемоги. Час пішов.
Я вам розстелю коврик, будь ласочка. Мужчини, виручайте. Яку можете? Ну, щось таке. Ну, дивіться, ну це легеньке.
Йолки-палки. О, давай, давай.
Давайте, я вам розстеляю.
На правій нозі.
Я вам потримаю.
Взагалі, доводилось колись йогою займатися?
Отак.
Ой, ви знаєте, вам дуже гарно вийшло, дуже дякую.
Супер, є зараховано 1 хвилина 30 секунд. Забирай коврик.
Праву, яку можете. Ну, це теж не тяжко.
Найскладніше.
Будь ласочка.
Це тут як на весіллі, знаєте.
Як на весіллі точно.
Присідай. Ой, дуже дякую, у вас дуже гарно виходить, можете займатися йогою.
Дві вправи ми вже зробили за 2 хвилини. Ну, залишилося. Ой, оця. Найважча вправа. Ну, ми якось будемо робити лайт. Слухайте, от така дуже, дуже.
Браво, дуже гарно, дякую. Ви мене виручили. Будь ласка. Тримайте, це ваше.
Так, дякую.
Все, до побачення.
Це наше. Все, до побачення, дякуємо.
Я справилась. Скільки у нас часу?
На годиннику стоп час, 3 хвилини 19 секунд.
Весна – пора краси. А стільки краси, як в крамниці красивих речей ЛяМур. Ти точно не знайдеш ніде. Ну що, у ЛяМур за підказкою?
Вулиця Дорошенка, 2. Магазин класний таких дрібничок. ЛяМур, вирушаємо туди.
Вирушаємо.
Чим?
Пішки?
Як пішки?
Пішки економимо.
Перетворіть кожен день на яскраве свято з крамничкою гарних речей ЛяМур. Ексклюзивні подарунки з усього світу, оригінальні сувеніри та предмети декору на будь-який смак, а також елітна біжутерія та аксесуари. Все це і навіть більше ви знайдете, завітавши до крамнички гарних речей ЛяМур. Безліч яскравих ідей і море приємних емоцій чекають на вас. Крамничка гарних речей ЛяМур. Даруйте з любов'ю. Знайомтесь, це є Надія, вона вітає нас в магазині ЛяМур.
Лямур.
Привіт.
Привіт! Я хочу вручити цей конверт дівчині.
Ну, Карина вже в шоці з наших завдань, тому, знаєш, якщо ти хочеш бути теж в шоці, давай ми відкриємо конверт і зачитаємо, що там є.
Змайструй дощовик з пакетів без скотчу та ножниців. Не обійтися. Так. Щоб впровадитися швидше, попроси перехожих допомоги. Ой, а що сама не можу?
На хлопського, можеш сама собі зробити якийсь дощовик або комусь зробити дощовик. Тобі як вже буде легше. Як завжди, на все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання мінус 5 гривень з твого рахунку, в тебе зараз є 100 гривень, але для того, щоб трішки підняти тобі настрій, щоб ти була впевнена в собі, ЛяМур для тебе приготував що?
Ми хочемо подарувати вам дисконтну картку на знижку. Бажаємо вам успіхів.
Купи собі кульочки тут три, та вже про три.
Це дорогі кульочки, ти що?
Нічого страшного.
Ні, я не буду тратити такі гроші.
А ви колись прали кульки?
Дякую. І все, якщо як можна.
Так, 4.
Та-та-та.
Та економніше скотч давай.
Чекай. Дивись, ну чим не дощовик? Класний дощовик зробила.
Можеш тепер сміло прощатися з дощем і закликати весну.
Ой, весна, боже, швидше. Ну, дощовик зробила.
Дякую усім, хто долучився саме до цього конкурсу. І тобі браво, на годиннику стоп-час, ти впоралася. В тебе далі на рахунку залишається 100 гривень. Ідемо за наступним конвертом. Слухайте, вона так важко дихає, я не знаю, напевно, втомилась.
Так, віриш, трошки втомилась.
Я ні, я готовий далі і далі давати тобі конверти з зупинками, куди вирушаємо. Тримай, це вже і нарешті твоя остання зупинка.
Останнє, боже. Заходь в магазин «Щасливе мишеня». Тут щастя вимірюють в кілограмах. Клас.
Елітні сири, щасливе мишеня. Привіт, ми знову йдемо до тебе, Староєврейська. Чекай нас, пішли.
Пішли.
Як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину "Щасливе мишеня". Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем. Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів "Щасливе мишеня". Староєврейська 21, ніколи не втомлююсь говорити цей адрес, адже тут знаходиться магазин елітних сирів "Щасливе мишеня". Ви вже знаєте вже Марію. Марія, вітаю, привіт!
Привіт! Також вітаємо вас в нашому магазині елітних сирів "Щасливе мишеня". Каріна, вручаємо вам ваше наступне завдання і бажаємо, щоб наше щасливе мишеня привело вас до перемоги. Гарного вам вечора. Дякую. Заходьте до нас ще. Обов'язково.
Купи упаковку маршмелоу. Це що таке? <laughs> Набери його повний рот. Скільки влізе. <laughs> Та говори перехожим фразу "Весна йде, красу несе".
Та не всім перехожим. Одним словом, троє людей мають зрозуміти те, що ти сказала. Ти зараз у тебе буде маршмеллоу. Я зараз скажу, що це таке. Бо це останнє завдання.
Ой.
Попереду 1000 гривень. Саме ти маєш можливість отримати її, тому що у тебе на рахунку зараз є 100 гривень. Готова?
Готово.
Хто не знає, що таке маршмеллоу, це ось такі повітряні зефірчики, які учасниця Каріна зараз придбає, буде їх типу поля коштувати, буде приходити до людей і говорити: "Весна йде, красу несе". І на рахунку в Каріни 94 гривні. Ура!
Весна йде, красу несе. Пішли, пішли.
Дякую. Тихо, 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 все гаразд. А ну спробуй. А ну пробуй говорити.
Весна йде, красу несе.
Почув?
Ні.
Весна йде, красу несе.
Весна красу несе.
Ви знаєте, як несе, дякую.
Весна йде, красу несе.
Весна йде, красу несе.
Супер, дякуємо. Ще додаємо трішки маршмеллоу і... Давай.
Весна йде, красу несе.
Щось красу несе.
Весна йде. Весна. Весна. Весна.
А, весна йде, красу несе.
Дякую.
Питай, а скільки там штук?
А зараз ми дізнаємося, скільки там штук. Слухай, ну класно, ти впоралася. Браво.
Так. І все ж таки потратила гроші.
Я пропоную зараз купити з тобою запашну каву. Трішки ще поговорити. Готова?
Так.
Друзі, партнер бадьорого настрою – це є кава від Лемберграф. Так що пропоную тобі покавувати, поспілкуватися і підбити підсумки сьогоднішнього нашого дня. Смачного. Чи доводилось тобі колись насправді так економити гроші, як ти сьогодні економила? Я маю на увазі, чи ти так випрошувала якісь такі речі, які взагалі не так?
Та, звичайно, бували такі речі.
Що просила?
Були випадки, що і проїзд просила безкоштовний.
Маршрутка чи таксі?
Маршрутка. Були випадки, звичайно.
Супер, бажаю, щоб таких випадків не було, бажаю, щоб тобі завжди кавувала.
Дуже дякую.
Саме в цих золотих рученятах залишилось 6 гривень ти тільки протринькала за всю програму.
94 гривні.
Так не цікаво, але добре най буде. Вітання передавай кому хочеш, і все.
Я передаю естафету наступним конкуренткам. Нехай тратять побільше грошей, зайцем не їздять в маршрутках.
Дякуємо тобі, було приємно з собою сьогодні пройти цей квест. Це залишається тобі, на що витратиш.
Я ще подумаю на смачну каву.
В Лембергафі. Окей, зараховано, все. Гарного тобі вечора.
Дякую.
Па. Друзі, у нас повернення з минулого. Знайомтеся і нагадайте собі, це Олександра. Саме вона перемогла минулого сезону. Вітаю тебе. Нагадаю, скільки ти грошей протринькала, скільки зекономила.
11 гривень протринькала і 89 зекономила.
Супер. Ти отримаєш головний подарунок.
Це мої бонуси.
1000 гривень готівкою. Це твоє.
Дякую, дякую.
Куди будеш витрачати ці гроші?
Будемо купляти подарунок мамі на 8 березня. А ну і трошки на себе ще, сподіваюсь, лишиться.
Супер. Ще раз вітаю тебе, Олександра.
Дякую.
Перше місце, браво. 5. Друзі, ну якщо ви бажаєте взяти участь у проєкті «Щасливі гроші», обов'язково пишіть, заходьте на мої офіційні сторінки, лайкайте, ми обов'язково з вами зустрінемося. Мене звати Андрій Ферцак, це проєкт «Щасливі гроші». Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись тобі п'ятьма іншими. Побачимося вже згодом. Все буде добре. Па!